Привіт усім! Один мій приятель використовує в себе дома ось такий старенький безперебійник. Каже, що він дуже шумить під час роботи, під час заряджання та під навантаженням. Я в нього його забрав. Подивимось, що ми зможемо зробити, як зменшити шум його роботи. Зараз ми знімемо кришку, додамо ось такий датчик температури, щоб порівняти температури, і поміряємо рівень шуму під час його стандартної роботи. Спробуємо трохи модернізувати цей старий пристрій. Вставимо ось таку платку, ту, яку я використовую в подібних інверторах. Спершу ми вставимо датчик температури, заміряємо рівень шуму під час його роботи. Потім ми вставимо ось таку платку і також заміряємо температуру та рівень шуму під час його роботи вже модернізованим. Давайте знімемо кришку і подивимося, з чого він зроблений усередині. Отже, що ми тут бачимо? Радіатор, двохконтактний вентилятор, вімкнений у роз'єм безпосередньо. Давайте ми зараз прикріпимо ось такий датчик температури. Отже, я закріпив датчик температури. Зараз надягнемо кришечку і спробуємо увімкнути. Послухаємо, виміряємо шум. Давайте увімкнемо цей пристрій. Отже, почалося заряджання батареї, працює інвертор без навантаження. Отже, минуло хвилин десять заряджання, рівень шуму в нас досить високий, тому що вентилятор працює на повну потужність без регулювання обертів. Що я зараз зроблю? Я візьму ось таку платку, куплену на Аліекспресі, в якій є датчик температури, проводочок. Зараз вентилятор працює безпосередньо від плати інвертора. Ми вставимо між вентилятором і платою ось цю платку, датчик температури ми прикрутимо туди, де прикручений штатний датчик температури цього інвертора. І ввімкнемо вентилятор у цей роз'єм. А ось ці два контакти ми ввімкнемо в плату. Ця плата вже налаштована на температуру сорок градусів. До сорока градусів працюватимуть мінімальні оберти вентилятора. Після сорока градусів до шістдесяти оберти підійматимуться, і на шістдесят градусах оберти досягнуть максимуму. Знеструмимо повністю пристрій. Ось сюди, думаю, його прикручу. І буде чудово. Нам треба підчепити той роз'ємчик. Ми від'єднали вентилятор. Звичайний вентилятор. Двохконтактний. Червоний плюс, чорний мінус. Так, ми під'єднаємо вентилятор. Під'єднаємо. Тепер нам необхідно підключити червоний і чорний провід на плату. Тут конектори є, підключимо без проблем. Усе, підключено.
Підключимо акумулятор. Давайте подивимося, чи запрацює в нас вентилятор за допомогою цієї плати. Так, що ми бачимо? На цей момент вентилятор працює на мінімальних обертах. Температуру ми спостерігаємо. Поки без кришки рівень шуму. Ну, поки що я не чую. Вентилятора майже не чути. Це зрозуміло, він працює на мінімальних обертах. Температура в нас потроху зростає. Отже, рівень шуму в нас, скажімо так, змінився кардинально. Ми бачимо перші зміни під час заряджання акумулятора. Вентилятор працює на мінімальних обертах. Виставлено так, що оберти почнуть зростати після сорока градусів. Давайте надягнемо кришку і вімкнемо його на заряд, довше подивимося, наскільки зросте температура і який буде шум після закінчення півгодини заряджання. Увімкнемо цей інвертор поки що без навантаження, просто на заряджання акумулятора. Унизу в мене працює комп'ютер, трошки теж шумить, але можу вам сказати, що комп'ютер зараз, по-моєму, шумить трохи більше. Можу сказати, що така переробка, просто відмінна переробка. Тепер цей пристрій працює тихо, і під навантаженням, і без навантаження, і під час заряджання. Думаю, що при максимальному навантаженні, можливо, вона нагріється більше, ніж сорок градусів, і почнуть збільшуватися оберти вентилятора, і температура опуститься до нормальних параметрів. Тому підписуйтеся на канал, в подальшому планую переробити ще кілька інверторів, просто і ефективно, будемо разом дивитися, що з цього виходить. Ну а поки що всім па-па!